Лайфхак для тих, хто має власний садок. Я ось також косив свій молодий сад і випадково скосив молоде деревце. Дерево слива. Скосив мається на увазі не повністю, а оббив по колу камбіальний шар, косив лескою. А саме завдяки цьому камбіальному шару відбувається сокорух в дереві, ну і дерево відповідно за рахунок цього живе. Ще тиждень воно протягне на фотосинтезі і потім почне вмирати. Я зараз спробую відремонтувати таке дерево і, можливо, ця інформація комусь буде корисна. Взяв звичайне канцелярське лезо, ним вирізав декілька таких пластинок з камбіального шару, пошкоджене місце зачистив і такими пластинками з'єднав верх і низ дерева і зафіксував це все клейкою стрічкою. Якщо експеримент вдасться, якщо це все приживеться, то за рік-два дерево обросте і не буде навіть помітно, що тут не було камбіального шару. Сьогодні шосте червня, двадцять четвертий рік, через днів десять зніму, покажу стан дерева, ну і періодично також буду знімати. шістнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Пройшло десять днів з так званого ремонту дерева. Дерево все ще живе, візуально наче почуває себе непогано. Це добрий знак, але це ще не показник. Приблизно через місяць зніму відео, розв'яжу клейку стрічку і остаточно все буде ясно, чи вдалий експеримент і чи надалі дерево буде жити. дев'ятнадцяте липня, двадцять четвертий рік. Дерево все ще живе, трошки пожовтіли деякі листочки. Ось також позаростали місця зрізу пластинок, які слугували нам місточками між камбіальними шарами. Також видно, що одна з пластинок не прижилася, а інша прижилася. Зараз покажу ближче. Ось завдяки їй дерево живе і вона почала обростати. Через декілька років вона зовсім обросте по колу і не буде навіть помітно, що щось тут було не так. Зараз зовсім зніму клейку стрічку і все детально буде видно. Видно, що пластинка та, що зліва, зовсім не прижилася, вона навіть відклеїлась. І та, що справа, дуже гарно прижилася і почала обростати.
Я можу вважати свій експеримент вдалим. Дерево я е, успішно врятував. Надіюсь, комусь буде корисна ця інформація. І також невеличке прохання, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто викладати подібні відео, чи вони комусь цікаві, чи вони комусь корисні. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!